Ну що, переспали ми після очікування того, що там відбувалося у Вашингтоні, коли учора, нагадаю, президент Зеленський зустрічався з Дональдом Трампом, президентом Сполучених Штатів Америки, були присутні європейські лідери, я їх трішечки згодом перерахую, хто все ж таки прибув на цю зустріч. Переспали з думками, і зараз час, напевно, підбити такий холодним розумом аналітичні підсумки всього того, що ми почули і що ми зараз спостерігаємо. Я гадаю, що ви, як і я, зрештою, друзі, кожен із вас, шановні наші підписники, слухачі, глядачі, ви переживали, чи не станеться, мовляв, там Білого дому 2, якогось скандалу, демаршу, ще якихось проблем. Я думаю, що всіх був ось цей такі згадки і переживання про те, а як могло статися. Сталося, я одразу забігаючи наперед скажу, на мою думку, доволі все непогано у зустрічі між президентом Зеленським та Дональдом Трампом. Ну а про те, що саме непогано сталося, далі будемо розбиратися. Отже, я вас вітаю на YouTube-каналі «Третя світова». Мене звати Василь Пехньо. Запрошую вас, товариство, до цього огляду або до радше таких думок. Одразу скажу, тут не буде якихось яскравих фотографій, навіть не буду відео використовувати. Я не буду обсмоктувати тему того, що президент Зеленський вдягнув він костюм чи не вдягнув, сподобалося Трампу чи не сподобалось, говорили про це Fox News чи не говорили, а вони про це говорили, і мені це, наприклад, не подобається, тому що я вважаю, що в таких серйозних темах, як війна, ну слухайте, ну якого біса ви притираєтеся до того костюма? Але Бог з вами. Вже Зеленський одягнув щось схоже до костюму, хоч це і не був супер діловий стиль, але тим не менше він знайшов такий стиль, щоб підійти. Ось ця історія підлабузництва в Білому домі, що Трампу потрібно вгодити, ну ми вже граємо за цими правилами. Вона відбулася, і про це зараз поговоримо. Ви ж, будь ласка, підпишіться на наш YouTube канал, поставте вподобайки, пишіть свої міркування та коментарі з приводу всього того, що почули. Отже, я одразу скажу свою думку головну. Я вважаю, що зустріч була позитивною, тому що за її підсумками, що ми почули? Що готується тристороння зустріч Путіна, Зеленського та Трампа. Потім європейці наполягають на тому, що має бути чотиристороння зустріч за участю Європи. Вчора, коли говорили з європейськими лідерами, до речі, неочікувано, на відміну від зустрічі з Путіним, неочікувано з нашою делегацією, мається на увазі, ну, нашу я називаю це за участі Зеленського та європейських лідерів, з нашою делегацією Трамп говорив значно довше, ніж планувалося. Тобто мав бути такий план-графік, що спочатку тет-а-тет з Зеленським, потім зустріч групова із Зеленським та європейськими лідерами, і потім прес-конференція, інтерв'ю Зеленського на Fox News і все.
Але виявилося так, що інтерв'ю Зеленського на Fox News було скасоване, оскільки після паузи переговори відновилися. І знову всі сіли, і знову говорили ще години 2-3, спілкувалися про різноманітні подальші деталі того, як має бути облаштована безпекова ситуація щодо захисту та гарантування Україні не нападу Російської Федерації, або якщо у разі нападу чи агресії, якою має бути реакція Заходу на такі блюзнірські, чесно кажучи, дії Росії, а вони відбудуться, ну ми майже в цьому переконані. Тому що це, по суті, є головний камінь спотикання усього процесу переговорного, який відбувається, це питання гарантій і нашої безпеки. Ну, до того я зараз перейду. Хто був присутній на зустрічі? Був присутній, звісно, Зеленський, Трамп. З нашого боку також брали участь Сергій Кислиця, що, до речі, дивно, він зам Андрія Сибіги, міністра закордонних справ України. Подейкують, що між Сибігою та Єрмаком, главою Офісу президента, який теж був на зустрічі, пробігла чорний кіт пробіг, чорна кішка, і через це глава МЗС не долучений до процесів, і це, чесно кажучи, викликає велике здивування, як взагалі у нас далі в країні будується дипломатія. Це, до речі, ще одна непогана ознака того, що власне далі може відбуватися. Я про вибори, я про оновлення певного, якщо у випадку досягнення мирної угоди або перемирювальної угоди, або в принципі угоди, то можливе оновлення політичних еліт в Україні. А це необхідно. Це реально необхідна історія з точки зору того, що, ну, будьмо відверті, я не кажу це тому, що там потрібно, тому що там нинішня влада погана. Ні, вона, до речі, останнім часом робить дуже правильні і потрібні речі. Так воно часто буває, там, коли під кінець строку каденції, хоча цей строк якби вже минув конституційно, але вочевидь в нинішніх реаліях воєнних ми розуміємо, що триває нинішня каденція нинішньої влади, що парламенту, що президенту, всіх обраних посад, що місцевих голів місцевого самоврядування. Зрозуміло, що це оновлення еліт політичних, воно має відбутися. Це очевидна реальність, вона має відбутися 100%, тому що нам потрібна і свіжа кров, нам потрібно оновити парламент, який перестав бути як так собі дієздатним парламентом. Нам потрібно багато чого, і це один із не найгірших, насправді, що аспектів, на мою думку, цього процесу, який був проговорений у Вашингтоні, що у випадку миру мають бути проведені в тому числі вибори. Ну, це я так забіг в бік. Так ось, я повертаюся просто до того, хто був на зустрічі. Не було Сибіги, тому що він, як подейкують, має конфлікти з Єрмаком. Був Єрмак, був заступник глави Офісу президента Павло Паліса. Це був єдиний військовий в нашій делегації, який, до речі, якраз таки реально в цій зустрічі приносив карти, не так, як Лукашенко, не показувати, звідки там напад готується, а реальні карти, щоб показати Трампу, де яка реально зараз фронтова ситуація. Використано було аргумент, який в переддень Вашингтонського саміту підрахував і вивів як константу аналітики Deep State, ресурс Deep State, який показав, що за 1010 днів останніх бойових дій росіяни захопили менше 1% української території. Просто, звісно, коли дивишся зараз на мапи, дивишся на карти і бачиш, що росіяни заволоділи 19, зараз володіють 19% території України, це виглядає, ну так, тривожно і загрозливо. Але насправді, коли ти розумієш, що майже за останні 3 роки вони просунулися всього-навсього на менш ніж на 1% території, коли ти дивишся цей фактаж, коли ти його розжовуєш американському президенту, замість американської розвідки це робиш, то, ну, звісно, напевно, трошечки ситуація систематизовується. Саме тому Трамп учора сказав про те, що, мовляв, він не знає, в кого зараз сильніші карти, в Україні чи в Росії, тому що Росія об'єктивно теж багато втрачає особового складу, вони просуваються по територіях, але це мізерне просування з точки зору тих ресурсів, які вони вкладають у це просування. Тепер перейдімо до того конкретної відповіді, чому я вважаю, що ця зустріч була позитивною. Давайте говорити чесно. Насправді, все те, що відбувається зараз в Україні, вся війна, яка триває, вона зараз не триває за кордони 91-го року. І це говорю не я, це говорять наші фронтові командири, це говорить Кирило Верес, це говорить будь-хто, кого запитати з військових, хто бачить реалії бойових дій. 91-й рік, кордони зараз недосяжні воєнним шляхом. Вони досяжні, можливо, воєнним шляхом, як це зробив свого часу Азербайджан щодо Карабаху, але в певній відкладеній перспективі, внаслідок проведення мілітарних реформ, внаслідок проведення економічного відновлення, внаслідок проведення нашого ВПК до просто найвищих стандартів і рівня кількості і якості виробництва. Все це можливе. Ну, ми принаймні маємо жити цією надією. Але станом на зараз воєнним шляхом ми не можемо відновити території, кордони 91-го року. Це об'єктивна реальність. Відповідно, в такій реальності є два варіанти. Або ми продовжуємо далі воювати з усіма нашими катастрофічно глобальними проблемами, які так само існують для Росії. В Росії зараз просто мільярд проблем, і вони, я не хочу сказати, що там на останньому подиху, але вони в дуже скрутній і складній ситуації зараз перебувають і в економічній, і з людьми у них, хоч зараз і все ще набір іде дуже високий, непоганий, але по факту вони теж не безкінечні. В нас з людьми біда, в нас покраще з технологіями, але знову ж таки питання масштабування технологій доволі таки дискусійне, дискутивне питання для обговорення. Тому ми зараз рухаємося в війні на виснаження, яка ну просто приводить обидві сторони до тотального виснаження. Це може тривати далі, насправді це може тривати вічно, ну не вічно, але там дуже довгий час, коли ми будемо виснажувати одне одного, сподіватися, що ми зруйнуємо одне одного. Але для того, щоб це зруйнувалися не ми, українці, нам потрібна допомога західних партнерів. Тут нам потрібна їхня рука. Це санкції, нищівні санкції проти Росії. А як ми бачимо, поки що цих санкцій не запроваджується. Тому тут ми залежні від Заходу. Відповідно, виникає другий варіант, в якому Захід більше зацікавлений. Це встановити мир.
Вчора йшлося про те, щоб встановити не перемир'я, а встановити повністю всеосяжну угоду мирову. І в межах цієї війни, яка зараз відбувається, головне питання в розумінні того, що ми не можемо досягнути кордонів 91-го року, головне розуміння полягає в тому, що нам потрібно справедливі умови завершення війни з репараціями від Російської Федерації, і нам, по-друге, потрібно встановити гарантії безпеки. Ну, це не пусте слово, гарантії безпеки – це важливо, тому що якщо сьогодні ми зупиняємо війну і робимо поганий мир, яким нам, скажімо так, загрожує далі Російська Федерація, реально мир, яким загрожує, тому що це може бути ситуація, коли, знаєте, поганий мир – це гірше за війну. Так ось, якщо зараз постановити поганий мир, коли Росія отримає плацдарми для подальших наступів, то звісно, що вона цими плацдармами скористається і вона в майбутньому окупує Україну. Тому, ну, можливо, не звісно, але це буде величезна загроза, в якій ми ризикуємо не вистояти. Відповідно, в підсумку, що у нас виникає? Виникає такий розклад, що зараз відбувається боротьба за гарантії безпеки з одного боку, з іншого боку, це відбувається боротьба за суверенітет. Тобто питання того, чи Україна буде суверенна. Суверенна вирішувати, чи вона розбудовує власну армію, чи скорочує її, чи вона розбудовує свій власне ВПК і продає зброю скільки хоче і кому хоче, чи не розбудовує, чи має вона право вступати в НАТО, чи не має вона права вступати в НАТО. Тобто все питання про суверенітет зовнішньої, внутрішньої політики, як Україна розбудовує на майбутнє реінтеграцію своїх окупованих територій, як ми збираємося їх повертати, все це питання наше власне. Для того, щоб цей суверенітет зберігся, мають бути потужні гарантії безпекові, воєнно-безпекові гарантії. І ось це якраз таки зараз головний камінь спотикання. І саме от у цьому аспекті щодо гарантій безпеки я вчора почув позитив. Я вчора почув Джорджу Мелоні, лідерку Італії, яка каже, а давайте застосуємо до України гарантії, аналогічні до статті 5 НАТО. Чесно, гадки немає, як це має бути встановлено, тому що зараз стаття 5 НАТО для членів НАТО не дуже то вже така і залізобетонна гарантія безпеки. З іншого боку, я почув найбільш позитивну історію, це від Дональда Трампа, про те, що він не виключає, зрештою, він не підтвердив, але й не спростував того, що американці можуть бути дотичні до питання гарантій безпеки. Якби йшлося про американські бази на території України, паралельно з цим тренувальні місії британців, французів теж на території України, які би допомагали відновлювати українську армію, встановлювати контрактну професійну армію, проводити мілітаризацію українського населення з сучасним озброєнням, це би була дуже потужна гарантія безпеки. Крім того, вчора президент Зеленський підтвердив за підсумками зустрічі, що він проговорював із Трампом історію купівлі для України зброї, величезних пакетів допомоги та підтримки. Financial Times писали, що це мають бути пакети на 100 мільярдів доларів, які включають, зокрема, 10 систем «Петріот» і багато-багато чого ще іншого.
Зеленський після зустрічі з Трампом підтвердив, що справді такий документ обговорювався, що це, мовляв, не 100, а 90 мільярдів доларів, якщо не помиляюся, все ж таки йдеться про такий пакет допомоги, з яких, вочевидь, велику складову складе питання співробітництва нашого з американцями по дроновій частині. Ледь не половину цього пакету це будуть взаємні історії по виробництву для американців українськими руками, українськими мізками і українськими технологіями сучасних дронів для сучасної технологічної дронової війни. Відповідно, повертаючись до початку, чому я вважаю, що це позитивно, тому що йшлося про гарантії безпеки, тому що тільки вони зараз є основним, по суті, що каменем спотикання. Адже, відверто кажучи, Путіну є рівно 0,0 довіри. Ви зверніть увагу, навіть учора, коли відбувалися, здавалося, ключові вашингтонські переговори, він завдає удару ракетно-дронового, використовує балістику, використовує крилаті ракети, використовує дрони в найбільшій кількості, хоч і не найбільша кількість в принципі, але в найбільшій кількості за останні два ось цих от переговорних тижні, відколи якийсь процес зав'язався переговорний, і Путін завдає ось цих от ударів. Ну окей, грець з ним. Він завдав цих ударів, ми не плекаємо надії якихось марних, але треба розуміти, що Путін зараз не просто так переміщає війська на Запоріжжя, і головком Сирський підсвічує цю тему, кажучи, що ми очікуємо запорізького наступу. Путін не просто так розбудовує в Алабузі просто гігантську кількість гуртожитків для працівників дроново-шахедного виробництва. Тобто це він не просто так робить. Він не просто так, в нього економіка вся загрузла і підв'язла в мілітарній сфері. Він не може цей локомотив, який мчиться на усіх парах, зупинити просто ось так. Просто ось так зупинити, тому що цей локомотив від різкої зупинки просто геть його викине з нього. Тому що прийдуть еліти і запитають Путіна, а для чого ти це взагалі починав, що ти досяг? Відповідно, тут важливе питання зробити акцент, що хоч зараз є певна позитивна переговорна динаміка, але варто розуміти, що все швидко не буде. На мою думку, переговорне вікно складеться, ну таке, для укладення тих чи інших якихось речей, угод і тому подібного, щоб не говорив Трамп, Віткофф, Рубіо. Я думаю, що це буде не раніше жовтня-листопада, коли повністю стане зрозуміло, чи якісь досягнення є у російського наступу, чи якісь досягнення спромоглася здійснити Україна, в тому числі і своїми далекобійними ударами вглиб території Російської Федерації, як ми ослаблюємо економіку Росії. Я думаю, що ось це так. Тобто зараз покладено дуже непоганий початок для майбутнього, але ніяких, от чесно, я жодним чином не плекаю ніяких рішень швидких, що б там не говорив Трамп про те, що йому не цікаво одне і п'яте, десяте перемир'я, йому цікава всеосяжна угода про припинення війни. Я не вірю, що її можливо в нинішніх реаліях досягнути. Навіть якщо вона буде досягнута, то вона буде дуже швидко, можливо, цілком вірогідно порушена Російською Федерацією. Тому ось так. Тобто я вважаю, що є позитивна динаміка, а як воно буде далі реалізовуватися, побачимо. Наразі, ну, щонайменше можемо говорити, ні скандалів, ні тривожних наших передчуттів, нічого подібного не відбулося. Ось на тому я поставлю крапку. Подякуємо, друзі, за увагу. Бережіть себе, на все добре. І ставте вподобайки теж нашому відео. Пишіть свої коментарі в чаті до цієї трансляції. Ну і будьте активними і з холодною головою. Дякую, будьте здорові.